Мої хороші, доброго дня! Сьогодні хочу вам подарувати позитиву на все літо, тому що сьогодні День Ільї. І мої підписники подарували мені ось цей чудовий день. Я знаходжусь в Чернівецькій області, і вся ця природа, вся ця краса нашої Буковини, мої хороші, мене дуже підтримала, дуже мене мотивувала. І я надіюся, що точно так само для вас буде позитивним це відео. Я хочу, щоб ви зрозуміли, як чудово приїздити додому. Я хочу, щоб ви набралися настрою та позитиву, щоб ви знали і мали розуміння, що кожен день треба проживати як останній. А за це я дякую своїм підписникам, які мене запросили на ось цей чудовий вечір. У нас на Буковині свято Ільї завжди було таким чимось неймовірним. Це завжди рахувалося уже закінченням літа, наступав холод, уже йшло ближче до осені та вже до зими. Ми всі розуміли, що після Ільї вже приходить холод. Ось так це літо було не дуже тепле, воно взагалі було дуже холодне, але воно чудове, тому що у погоди нема поганої погоди. Треба уміти сприймати погоду такою, як вона є. Ось, наприклад, ми виїхали з дому, просто летів страшний дощ. Поки сюди доїхало, блиснуло сонечко. Ось таку живу природу ми приїхали. Це під Чернівцями, дуже близько, дуже гарно, комфортно. Подивіться на цю зелень, подивіться на цю красу, подихати цією природою, подихати ось цим таким запахом України, запахом тепла, запахом нашої неньки України. Наскільки кожне місце, кожен кущик, кожне дерево тут прекрасне. Навіть ті комарі, які нас покусують, тому що ми біля озера. А озеро, мої хороші, просто неймовірне. Наскільки гарне і тепле озеро.
На нього можна подивитися і можна себе дійсно, я порівняла це як з морем. Подивіться, воно скоро зацвіте і будуть, не знаю, як по-українськи, кувшинки. Вони будуть цвісти і буде дуже-дуже гарно. Тут можна наловити рибку, заплатити і принести додому. А ще можна наловити і вам тут же її піджарять. Знаєте, в такій кукурудзяній крупній муці і дадуть вам кулешку, і до неї саламашку, і ви відчуєте смак Буковини, всю цю красу неймовірну. Ви попробуєте шашлика буковинського з гарного, прекрасного маринаду. У вас залишаться чудові емоції. І ви ці емоції принесете у свою родину, в свою пам'ять, тому що не дурний сказав, що краса спасе світ. І зараз це дуже-дуже актуально. Мої хороші, я вас люблю, я вас обожнюю, ділюся з вами теплом, а ви далі поділіться з іншими. І ще хочу подякувати своїм підписникам, які мене запросили сюди і подарували мені цю природу, це неймовірне щастя, з яким я могла поділитися з вами. Папа, мої хороші, все буде добре. Настане перемога, і у нас буде все якнайкраще.